Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як видалити обліковий запис Google на смартфоні. Для того, щоб видалити обліковий запис Google, нам потрібно зайти в програму Gmail. Після чого нам відкривається ось таке окно. Нам потрібно натиснути в правому верхньому куті на круг. Тоді нам вибиває таке окно і нам потрібно натиснути самого низу екрану на функцію під назвою «Керувати обліковими записами на пристрої». Після цього нас перекидає в настройки телефона. І тут, як ми бачимо, знаходяться всі наші облікові записи, які ми створювали. Після цього вибираємо один обліковий запис, який ми хочемо видалити. Після цього, коли ми вибрали, нам вибиває ще одне окно, ми маємо самого низу натиснути на кнопку «Видалити». Потім нам вибиває ще одне окно. І ми ще один раз натискаємо на кнопку «Видалити». Все готово, ваш обліковий запис Google видалений. Дякуємо за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.